Привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, мені 43 роки, і на моєму каналі часто говоримо про догляд. Сьогодні хочу поділитися методом, як легко зробити на літо або будь-яку, в принципі, пору року ось такі кудрі, коли ваше волосся закрутиться без ніяких додаткових гаджетів. Це насправді дуже легко робиться. Для цього лише потрібні правильні продукти. Спочатку скажу, що в мене волосся пушисте, непослушне, такої посіченої текстури, і за ним потрібен дуже серйозний догляд. Як їх зробити? Легко, без розчосок, без фенів, без плойок, без нічого. Будемо лише два продукти для таких кудрів ми використовувати. Звичайно, я покажу свої продукти, але я дам на них альтернативи. Якщо в ваших магазинах таких продуктів немає, нічого страшного. Я дам вам альтернативи. Саме основне в цьому методі це те, що ми будемо мити волосся кондиціонером. Тільки правильним кондиціонером, з правильними інгредієнтами і без силіконів в першу чергу. Я розкажу про ось таку марку, називається вона Lola. Тут в Іспанії вона дуже, дуже популярна, дуже багато блогерів про неї говорять. Вона доступна, не дуже вона дорога, і якщо брати до уваги, що тут 500 грамів. І другий продукт це буде від марки I.C.O.N. Дуже теж популярна в багатьох перукарнях. Цю марку використовують шампуні, кондиціонери і так далі. І це саме крем для кудрів з правильним складом. Називається він Індія, тобто пахне навіть він, знаєте, такими аромамаслами, ніби аюрведі. Все ця тема от буде в цій баночці. Тобто пахне воно так, ну насправді пахне дуже-дуже гарно. Це кондиціонер, називається Go Wash, тобто кондиціонер, який використовується перед миттям волосся. Ну, оскільки в жару зміна різної води, прісної води, морської води, плюс дуже жарко, тіло потіє і волосся дуже-дуже сильно пересихає, то літом я собі це можу дозволити. Я можу мити волосся кондиціонером. Звичайно, намочили волосся, положили, я кладу ось таку прямо горку цього кондиціонера, ну багато. І починаю промивати трошки коріння, опускаю голову вниз і отак от пальцем починаю прочісувати дуже-дуже гарно і уважно прочісувати волосся. Я повинна відчути прям слизькість. Від самого кінчика від самого коріння до самого кінчика. Почути повинна бути така слизькість, як морська водорость. І отак от гарно все прочісую, дуже-дуже внимательно прочісую волосся. Альтернативою цього кондиціонера буде від марки Garnier. Всі маски Garnier в таких от тубах, я зараз покажу фото цих масок, вони мають безсиліконовий склад, дуже нормальний склад. Так, вони не такі зволожені, але вони працюють для цього методу теж ідеально.
Він більше як маска-кондиціонер. Тобто його можна і змити або потримати ще декілька хвилин, він буде діяти як маска. Оскільки літом я часто мию волосся, то я, коли користуюся кондиціонером, промиваю волосся лише один раз. Один раз я трошки промила коріння і я відчула, що там чисто, так, пройшлась по всій голові. Потім схилила голову, пройшлася так дуже уважно руками і змиваю цей кондиціонер. Змиваю теж, ну і при змиванні я повинна відчути, що волосся по всій довжині зволожене. Не треба боятися мити волосся кондиціонером, волосся промивається, коріння голови теж промивається, ніякого нальоту нема, достатньо все комфортно. І по кудрявому методу, хто читав, дівчата, хто цікавиться цим методом, то там рекомендують періодично мити волосся кондиціонером. І багато дівчат, хто це робить, але чомусь про це ніхто не говорить. І от коли я промила волосся шампунем, точніше цим кондиціонером, я ополоснула водою, холодною водою, хорошо-хорошо віджимаю волосся і наношу цей крем. Три фасолинки, якщо взяти три фасолинки, таких достатньо крупних, то з такого об'єму я набираю цього кондиціонеру. І починаю наносити десь на середину, тобто коріння я не чіпаю, наношу так, от спочатку розтираю, волосся нахилене вниз, трошки розтираю і потім починаю теж пальцями так от проходитися, проходитися, проходитися. Дуже уважно розподіляю цей крем. Можна навіть волосся трошки розчесати, а потім волосся повинно бути мокре, з нього повинна прям капати вода. І я починаю так от нахиляти голову і оці робити зажими. І тут ми не лінимося. Зажимів треба робити багато. Чим більше ви їх зробите, тим ви заженете волосся під чешуйки ваше волосся, ви заженете ці всі зволожуючі компоненти, і ваш локон буде більш зволожений, більш красивий. Ну і плюс ви допомагаєте йому такими рухами формувати цей локон. Йому легше буде закрутитися, тому що ви, в принципі, йому допомагаєте. І я починаю на одну сторону нахилила волосся, і так от скільки можете, частіше, ну скільки, ну раз, давайте так, 20 разів з цієї сторони, отак от перекинула волосся на цю сторону, 20 разів з цієї сторони, нахилила голову вниз, і отак от 20 разів я зробила, нахиляючи голову вперед, пройшлася по волоссю. І коли робите ви ці жмакаючі рухи, ви не будете такий звук чвак, чвак, чвак. Це означає, що вологи вашому волоссю вистачає. І третій, самий основний крок, в принципі, щоб добитися таких кудрів, потрібно зробити лише три кроки. Помити волосся кондиціонером, покористуватися таким подібним кремом, я теж дам альтернативи в кінці відео. І другий крок, так? І третій крок — це буде ось таке мікрофіброве полотенце. Або хлопчата з хлопку футболка. Можна взяти футболку з хлопку, це теж сюди підійде. Як ми робимо? Ми відійшли від ванни, я прямо зараз це покажу. Отак от ви стелите на якесь місце, на якусь поверхню, ви стелите це полотенце чи футболку, і ви повинні отак от волосся нахилити вниз, вниз, і отак от зжати його, потім піджати полотенце, Ось так. І закрутити. І з таким полотенцем потрібно походити, ну, хоча б мінімум 20 хвилин. Мінімум. Краще можна і 25 хвилин, ну десь 20 хвилин. Потім ми обережно знімаємо. Можна трошки руками додати об'єму біля коріння і все. І чекаємо, щоб волосся саме по собі висохло. І обличчя, дивіться, просто такі кудрі, кудрі, кудрі. І волосся м'яке. Після цього продукту волосся м'яке. Каз збивати не потрібно. Це дуже зручна зачіска, тому що робиться вона дуже легко. Ви не маєте використовувати фен, зараз жарко, його не хочеться використовувати. Таким чином ми ще додатково зберігаємо красоту нашого волосся, ми його не пересушуємо. І що теж дуже важливо, що така зачіска у мене триває 3 дні, дівчата, 3 дні. Я на другий і на третій день не повинна нічого робити, тому що я просипаюся ось таким уже кудрявим волоссям. Можливо, трошки десь руками так от його підправляю, розправляю і все, зачіска готова. Я можу в будь-який момент виходити, куди мені потрібно. Так що це дуже класний метод. Якщо у вас ще якісь питання, ви не зрозуміли, як я розповіла, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. Так, давайте розкажу про альтернативи. Друга альтернатива цього крему від I.C.O.N буде від Cantu. Ось такий крем для кудрів. Теж дуже правильний склад, сам розрахований для кудрявого волосся, тому що це дуже-дуже важливо. Там правильний прям склад, який допоможе цій вашій кудрі легше закрутитися. І ще одна альтернатива, це буде, я вже теж про нього говорила, від марки Tagi, ось такий Curly Rock. Я покажу зараз все ближче, під відео всі ссылки залишу на ці продукти. В принципі, один з цих продуктів, я за них однозначно даю, гарантую результат, вони дуже будуть правильно працювати і дадуть ефект кудрів. Єдине, що хочу відмітити, що цей від марки Tigi або Tagi, як правильно читати, він дає більш таку жорсткість дає трошки кудрям, вони такі більш ну, не пластикові, ну, знаєте, така є жорсткість, яку хочеться, ну, так от волосся от робиш, і воно не зовсім так от легко розпадається, тому що воно трошки таке, ну, є відчуття якоїсь такої, як шкарлупки, да, на волосі. Цей гель, це саме більш такий як гель, то цей, да, такий ефект на волосі відчується. Це вже буде більше крем, і це теж крем. Пахнуть обоє дуже гарно, але цей пахне просто ідеально на літо, травками, такими, ну, дуже такими, знаєте, гарний, дуже приємний аромат, дуже подобається, всім подобається цей аромат. І теж хочу сказати про масло. Теж я вже ним користуюся, про нього говорила. Це від марки Alpha Parf.
Мілан, теж для кудрявого волосся. Я інколи що роблю? Я можу після того, як я помила волосся шампунем, на кінчики нанести це масло, тому що воно теж для кудрявого волосся, а потім вже додати цей крем. Або, коли волосся висохло, я помила кондиціонером, нанесла крем, волосся вже висохло, і от на кінчики для блиску, для такого, знаєте, більш доглянутого вигляду волосся, я можу на кінчики додати, так от пройтись, взяти це масло, видавити на руку. Ну, давайте я зараз, мабуть, це і зроблю. Небагато його потрібно, воно дуже достатньо таке жирнувате, хоча воно зникає і плівки теж ніякої не дасть. І отак от, ой, воно так теж гарно пахне. Я отак от можу надати блиск кудрям. Хоч вони самі по собі вже м'ягенькі, я до них кастер розбивати не потрібно, но дає масло блиск. Прям волосся буде блистіти, на сонечку переливатися. Ну, знаєте, таким доглянутим вигляд, доглянутий буде вигляд у волосся. Ось я його додаю, його не видно, але трошки дає більше блиску. Дає більше блиску. Ось все руки чисті, воно увібралося все. Більш доглянутості надасть вашому волоссю. Ну ось на цьому буду закінчувати відео. Я думаю, що це дуже класна зачіска, особливо на літо, на пляж, на море, на відпочинок, коли ти не маєш часу, ти не хочеш особливо тратити час на зачіску, а виглядати хочеться гарно. Це ідеальна зачіска, дівчат, ідеальна. Я вам її рекомендую від всієї душі. І на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Всім до скорої зустрічі!